Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає бути здоровими? Вирішити всі ці питання із лікуванням, знайти лікування, бути здоровими тим, хто дивиться відео, близьким людям, відновити рухомість, встати на ноги, що заважає повернутися до нормальної ваги своєї, тим, хто дивиться відео, близьким людям, скажіть, допоможіть. Що заважає бути здоровими, активними людьми, тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, що заважає відновитися? Ну, ви на правильному шляху. І взагалі тут дивляться люди, які дуже-дуже за собою намагаються слідкувати дуже. Ви цінуєте своє здоров'я, ви розумієте, що на вас відповідальність і вам не можна хворіти. І люди мають дуже гарні гени, сила роду. Ну і не без впливу. Дивіться, робили магію, впливали, втручалися, хотіли вас скинути. Може, я от розумію так, люди займають якісь посади, не знаю, чи це може стосуватися військових, щоб посунути з посади. <clears throat> Щоб посунути з посади, щоб ви не могли працювати. От. Дуже сильно нападали, міг підніматися або ну, щось робили із тиском в організмі.
Це магічний вплив. Магічний вплив, напад, агресивний напад, дуже сильний. Зараз я буду чистити, бо по цій карті ви мали гарно себе почувати. Це все навмисно робилося, щоб ви не хотіли, не могли, чи не могли навіть дійти до тої роботи. Заперечую весь негатив, убираю. Давайте ще раз подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи йде негатив, магічні втручання. Ще жінки особливо можуть, коли ставлять стяг краси або стяг молодості, років життя і перекладають свою якусь хворобу або зайва вага теж може бути. Чекає ворог результата, поробилися порчені програми. Зараз я буду чистити. Заперечую весь негатив, убираю. Ну так, по цих картах заздрять, як ви виглядаєте, вашій фігурі, вашому стану, про всьому здоров'я. Дійсно, могли влазити в родову систему. Є такі практики, коли залазять в родову систему і негативні якісь свої хвороби скидаються, а здоров'я роду собі вони перекладають собі. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Дуже сильні прив'язки. Зараз я буду знімати. Дивіться, що творять. Оце закальцована програма, що постійно, без кінця края. Наче і виходу немає вам, щоб повністю, ну, відновитися, бути здоровими. Ось він, сама магія, це карта місяця. І четвірка мечів. Це можуть бути травми, навіть травми, або якийсь такий стан, коли люди просто виснажені, ще й по дияволу. І на фінанси, ось, будь ласка. Щоб лікування пройшло, треба, щоб були гроші у людей, щоб гарно, і тут взагалі все залежить, звичайно, від Фінансового стану людини і щоб вилікувати. Ну, от і корінь зла. Убирають, когось убирають із сім'ї, чоловіка, дружину убирають із сім'ї. А комусь, те, що я дивилась тут, що ставлять як з посади. От. Оморочені програми можуть ставити, люди змінюють поведінку на алкоголізм, ще ось, на будь-яку залежність. Ой, заперечую, обираю повністю весь негатив, знімаю із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Відкриваю всі шляхи і дороги на здоров'я, на гроші. Обираю всі переклади, скиди хвороб, всі втручання в рід. Убираю, виймаю із роду негативні програми, чужу карму негативну виймаю, повертаю назад тому, хто всовував цю карму, чіпляв до роду, і повертаю всі блага, здоров'я, енергію і сили, і гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ніщо не заважає бути здоровими, активними, щасливими людьми. Буде так і так є. Загоюються всі травми, рани, відновлюється стан в організмі, нормалізується вага, тиск. Обираю морочені програми з голови, виймаю, усю залежність виймаю, будь-які шкідливі звички виймаю. Більше вам це не потрібно. Перекриваю, перекриваю. Знімаю крадники і стяги, оморочені програми, порчі на розлучення, на уход. Порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я, на щастя, на любов. Усім, хто дивиться відео, близьким людям більше нічого не заважає бути здоровими, щасливими людьми. Буде так і так є. Відкритий шлях, дорога легка. Треба буде ще пізніше подивитися здоров'я. Зараз цей тиждень, коли практики, от вони з родовими програмами займаються.
Тут треба ставити помин для роду, просити допомоги і підтримувати рід, молочко, хлібчик, і говоріть, що є така і така ситуація. Прошу допомоги у родових духів, предки роду, допоможіть, будь ласка. Я буду вас підтримувати, а ви допомагайте мені. Бо ви, коли ставите хліб і молоко, запалюєте свічку, на цей вогонь приходять духи родові. Вони сповнюються силами, енергією. Тобто, ну, це все ну, ви дуже пов'язані. Вам стає краще їм. От. Ну, в ідеалі саме хороше — це почистити рід, зробити чистку роду. Це я можу робити, і моя сестра робить чистки роду. Така важлива праця, бо в роди влазять, всовують туди чужі карми, програми. Так, добре, є ще питання від глядачів на загальний розгляд. Давайте подивимось. Це питання може також допомогти усім, хто дивиться відео. Це загальний розгляд. Проблема може схожа бути, і вона, ну, через цей розгляд може допомогти людям теж. І тому, хто запитав також. Давайте подивимося, що робити, щоб вилікуватися. Давайте подивимося, скажіть, допоможіть, скажіть. Янголи-охоронці, духи роду. Скажіть, допоможіть, що робити тому, хто запитує, щоб вилікуватися. Вилікуватися. От, зараз я вас буду чистити. Закальцована програма, Боже, дивіться, скільки на вас тут ну, вже давно, ну, це давнішні негативні програми. Ви на правильному шляху. Карта зцілення. Ви почали щось робити, вже ці програми знімаються. Все дуже-дуже повільно. Дуже повільно, але я так розумію, те, що зараз повторюють, так би вже стало легше вам.
Зараз я почищу, заперечу, убираю порчу на смерть, церковну негативну магію, кладовицьку негативну магію знімаю. Всі перекриття доріг на здоров'я убираю, закальцовані програми знімаю, дзеркальну магію, павутину, порчу знімаю, убираю. Все буде гаразд. Ви дуже-дуже гарні маєте ідеї. От, ви знаєте, що зробити, вже у вас є ця інформація. Зараз убирається вся порчена програма, порчена бідність, порчене здоров'я, скиди, переклади хвороб. Боже, дивіться, тут всі вийшли. Знімаю всі окорми, опої, весь негатив, що в тілі потрапляв. Дуже великі гроші платили за ці порчені програми. Агресія йде не, ну, ви не винні, просто людина таким чином руйнує життя і насолоджується, от, що воно може так робити. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Всі порчені програми, мороки, аморочки. Дуже енергії багато викачали з вас. <clears throat> Мені щось вийшла жінка, агресивна жінка. Може бути подруга з дитинства або може бути родич. Анулірую повністю всі порчені програми, знімаю, ще на гроші робив. Крадніки, стяги, заздрість присутні. Закальцовані програми більше не працюють. Повертаю вдачу, повертаю успіх. Відкриваю всі шляхи і дороги на здоров'я тому, хто запитує, і прошу Верховного суда над ворогами. Більше лиха зробити не зможуть. Сили втрачають, свідомість втрачають, напасти не зможуть. Все погане, лихе, всі хвороби, переклади, скиди карми негативної, скиди боргів. Обираю всі порчені програми, повертаю назад. Звідки прийшли, туди і вертаються. І в тілі того, хто запитує, всі, хто дивиться відео, ануліруються всі негативні програми, що з водою, з їжею потрапили в тіло, більше не працюють. І надалі повністю анулірується, щоб вам не давали.
В тіло потрапити не зможе. Нулірується, повністю знімається весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Того, хто запитує, не на мить не лишайте, да буде захист міцний. Відновлюються всі системи в організмі, відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я, відкритий шлях, на успіх, на вдачу. І прошу, янголи-охоронці, духи роду, вищі сили, захищайте того, хто запитує, не на мить не лишайте, да буде захист міцний, буде так і так і є. <clears throat> Вас треба переглядати ще і чистити, і дуже багато магічного втручання в ваше життя. Давайте подивимось, що робити, що зробити, щоб вилікуватися. От таку дайте пораду вищі сили, тому хто запитує, що робити, щоб вилікуватися. Щоб вилікуватися. Зараз, зараз, щоб вилікуватися, вам треба вивчати магію. Дивіться, тут ситуація така. Вас не просто, тут колосальні напади, просто сумасшедші напади на вас. Вам треба займатися магічними всякими, вивчати магію. По цих картах буває так, що є у людини дар, а вона спить. Можливо, ви знаєте про це, але ніяк не можете пробудитися. Буває таке. Вищі сили змушені вже почати активні такі дії, щоб вас розбудили. І ви почали до цього звертатися. Ну, у вас внутрішня сила дуже потужна. От. Своя. Тут я навіть не знаю, яку саме ви маєте обрати магію. Ну, тут щось дуже-дуже унікальне.
Дуже унікальне. Ну, кажуть, що ви самі можете відбиватися від цих нападів. І ще можете людям допомагати. Карта дуже легко, з легкістю, потужні, дуже потужні маєте сили, світло. Угу. Так, добре, дайте пораду, що зробити, щоб вилікуватися. Тому, хто запитує, що зробити. Ну, так, дивіться, по-перше, треба віддалитися від яких-то, не знаю, хто у вас в оточенні, багато зрадників, хто вам заздрить, ви відчуваєте, може, інтуїтивно, віддалитися, припинити, хоч, ну, не запрошувати до себе в дім, не впускати в дім. І що можна зробити? Убрати агресію з свого простору, хто у вас агресивний. Ну і полюбити себе, зібрати себе заново, обернути <clears throat> на себе дуже сильну увагу, бо я не знаю, чи це ваш чоловік, чи хто у вас є, хто вас руйнує. Там такий хитра людина, обман, наче говорить любе, насправді руйнує. Вам треба перестати звертати на це увагу, припинити звертати на це увагу, на якогось чоловіка, на оточення, і дуже-дуже сильно звернути увагу на себе і вкластися в себе. Ну і магічно, магічно. Що може? Ну, по цій карті, я так розумію, це свічки, свічна магія. Це вас допоможе очистити і повернути енергії, бо дуже багато енергії було забрано. От, обираю всю кладовицьку магію, анулірую, порчені програми знімаю. Ну і звертайтеся ще за допомогою, щоб вас чистили люди, майстри, бо на вас нападає десь 5, одночасно 5 людей.
Заперечую весь негатив, убираю. А ще що ви маєте якусь інтуїцію, я так розумію, ви знаєте трави, може інтуїтивно, ви знаєте, що може допомогти. Дуже-дуже сильна людина. Дуже сильна, і вас, ну, я так розумію, і розбудили. Заперечую, повністю знімаю всі порчені програми. Порчу на смерть, кладовицьку магію анулірую. Відкриваю всі шляхи і дороги. Ще приворот, знімається приворот. Приворотна програма убирається. Ошейники, хамати, собача доля убираю, анулірую. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на одужання, на здоров'я, на магічні здібності. Відкритий шлях. Буде так і так є. Ну, ваш фундамент здоров'я — це всі наші трави. До речі, ви можете приймати і допомагати людям, дітям і усіх своїх близьких теж. Це йде по роду. Ну, тут іще ви щось робити можете з вогнем. От, так що у вас все буде гаразд. Ну і звертайтесь, бо самому, навіть якщо ви маєте якусь силу, ну, самому відбитися від такого потужного нападу дуже важко. Коли ти один, а на тебе ціла армія нападає, дуже важко. Треба шукати собі допомоги, підтримки у цій боротьбі. От, і промовте так, що скажіть, я зрозуміла вищі сили, чи я зрозуміла цей напрямок, мені цікаво, я буду вивчати трави, свічну магію, зроблю все, щоб вони полегшили тиск на вас, розумієте? Прошу вищі сили допомоги. Тому, хто запитує, відкриває шляхи дороги на здоров'я, на гроші, на любов, на щасливу долю. Відкриваються шляхи дороги на енергію сили, повертається енергія, молодість, краса, здоров'я відновлюється.
Магічні здібності, шляхи дороги відкриті, всі блоки, блокировки, ошийники, привороти зняті, хомути закальцовані, всі програми розірвані, кільця більше не ходить по колу. Все погане, все лихе, що робили, тому, хто запитує, повертається назад. Тому, хто зробив. І з ним лишається не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові, не на переводи, не на скиди не йде. Тому, хто зробив, лишає. Хай самі з цим живуть. Буде так і так і очищається повністю. До ідеального стану. От, так що, будь ласка, трави вивчайте, свічечки, це дуже легко, можна спочатку просто посипати, ось ваше фото взяти, посипати сіль таку прямо гірку зробіть, вструміть свічечка, може бути чорна, ну, тільки воскову шукайте, церковна свічка. Можна її, цю свічечку взяти і таким гострим, може голочкою, напишіть оці всі діагнози, що ви знаєте, які ваші хвороби. От. І пишіть від низу фітіля, від низу свічечки до фітіля. Це хвороби. Це те, що ви хочете, щоб пішло. І промовте, із цим воском, із мене зійдуть такі-то, такі-то хвороби, такі порчі, прокляття, агресія, втручання в мою долю, всі ці крадніки, стяги і будь-яка магія відомої і невідомої мені природи зійде. І сіль весь негатив на себе забере. Буде так. Промовте це 9 разів можна промовити, свічечка ж горить в цей час. От. І потім має допрацювати свічечка, хай застигне, остине вже цей віск, який стіче, і можете розглядати, щось проаналізувати. Є багато таких, що можна считати, що побачити можна по цьому воску. І потім у пакет зібрати. Фото не забирайте, лишайте. Бажано ще таку мати чорну пательню, бажано чорного кольору, таку, може, тарілочку.
От, і фото залиште, щоб потім повторювати на це фото, поки воно зовсім не згорить. Ну, воно довго ще можна чистити. От, і це можна робити кожен день, поки вам не стане легше. От, а те, що сіль у пакетику і свічечка, його треба зав'язати і віднести на смітник. І сказати, що це духам смітнику на з'їдення негативу, і дати цукерку плочину. І піти додому. Бажано ні з ким не говорити, не озиратися. От, так що вивчайте. Вам тут багато роботи. Ви маєте щось своє дуже унікальне. Сила дуже велика у вас. Так що, будь ласка. От, <clears throat> на цьому я маю завершити. Дякую всім за увагу. Також нагадую, щоб ви не забувайте, будь ласка, 1, 2, 10 гривень, хто скільки зможе, якщо бачите, ведуть збір на дрони, на автівки для військових. Ну, це дійсно, щоб ви розуміли, що це йде військовим. Робіть донати, щодня донатьте. Це маленького донату не існує. Це дуже-дуже гарна підтримка, допомога. І бажайте, прям промовляйте, що на перемогу, на перемогу, на успіх у боротьбі для військових. Це теж дуже гарна підтримка енергетична. Добре, я бажаю всім, щоб відновилися сили, повернулася енергія і був захист міцний від вищих сил, від духів роду. Та буде захист міцний, буде так і так і є. От, дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!